Пацани, добрий день! Ми, короче, в Подолянах.
Я пошел.
Короче, це дивіться. Без якісь сходи такі странні, що самі на них треба їхати. Чуваки, це що? Безпроводний інтернет по всьому тому комплексу. То вообще якісь дівки, ото непонятно, повсюди намальовані. Двері, які самі відкриваються. Чуваки, дивіться. Які круті такі бізнесмени тут.
Все саме лучше.
Все вообще таке круте, диви.
Все
Диви, диви. Чувак, Це Диви, який поцілунок.
тут так класно. навіть є.
Ото життя, ото життя, чувак.
Життя прекрасне.
Диви. Вообще. А що таке розпродаж? Диви, там розпродаж написано.
Диви, якась мантія.
Як, ого, це як в отця Андрія равно що.
все
Ого, диви, які блатні дівчата, йо-моє. Диви, як тут круто, капець. Мати моя мила. Я мамі колись обіцяв той телефон з яблуком купив. Капець, диви. Капець. Диви, які шкари вон то круті. Капець. Телевізор. Безплатно телевізор. Я пам'ятаю, були такі часи, що був один телевізор на все село, і то до нього ходили, всі дивилися, і там було два канали. <laughs> Санта-Барбару. Чувак, це був топовий серіальчик.
Ей, куди ми йдемо?
Чуваки, дивіться, як тут топово. Дивіться, як тут топово. Диви. Ото туди, навіть моя баба Матрона таке не може вишити. Капець. Ого. Оце я понімаю біле життя. Капець. Якісь кросовки такі непонятні. Якісь такі вообще люди такі круті дуже. Певно, бізнесмени якісь багаті. Вообще. Вообще класно, правда? Диви. Диви.
Пряму трансляцію.
Пістолети.
Пряму трансляцію.
Диви, пістолети. Ого.
Зараз будеш вести пряму трансляцію перископу, поняв?
Круто. Я буду на два фронта, чи що тобі грати? Капець.
Тебе можуть дивитися незнайомі люди. Ти можеш писати, що захочеш.
Капець. О, магазин, пацани, а це що, ЦУМ, типу, да? У нас в селі один магазин на всіх, а тут, блін, в одному тільки комплексі більше, ніж на нашому районі магазинів. Тут, короче, більше магазинів. Ну все, короче, я вам все, що міг, прокоментував. Оставляйте лайки, всяке ось таке от остальне таке мега модне. Все, пока.